Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Розпочинається листопад, а разом з ним серія тижнів «В'яжемо українською», які організувала для нас Оленка Буганова. І перший тиждень – це шалений_тиждень_стартів. І незважаючи на те, що канал Різнокольорова мозаїка, цей тиждень я хочу провести у форматі чорно-білого кіно. І кожен старт це буде як окрема серія серіалу про в'язання, де кожного дня очікується новий сюжет, новий старт, але всі вони повинні бути в рамках чорно-білого формату. Подивимось, чи протримаюсь я цілий тиждень без яскравих кольорів. І почати я хочу зі шкарпеток, бо є в мене ось такий білий, не виблискує, і залишок чорного. Ось такою буде сюжет першої серії мого серіалу «Шалений_тиждень_стартів» листопада 2025 року. Піду працювати на в'язальний майданчик, а завтра зустрінемось знов у другій серії. Намотала я свої бунтики, тому що очікується трошки жакарду, трошки хеліксу, і мені так зручніше. Спочатку була думка розпочати з білого кольору, а потім вирішила, що не будемо шукати легких шляхів, і розпочала з чорного. Отака перша серія. Поки сонечко не заховалось за хмари, розпочинаємо працювати над другою серією. Бо світло нам буде дуже потрібне, бо сьогодні тільки чорний колір. І це буде шапка. Шапка для міжсезоння.
Щоб зігріти меринос цілком підійде, але в ньому буде ще не дуже спекотно. Розпочинаю працювати над другою серією, поки світить сонечко. Ситуація складається таким чином, що, можливо, без дублей у цьому серіалі не обійдеться, бо сюрприз від цієї ниточки. Я ж вже в'язала з такої. Погано видно чорний. І минулого разу це був рудий колір, а зараз чорний. І товщина ниточки відрізняється. І оскільки я ж набирала стільки ж 120 петель, що того разу, що цього, але, здається, ця шапка вийде меншого розміру, бо ниточка тонша. Мені ні з чим порівняти, бо рудий я вив'язала повністю колір. Але, судячи з полотна, ниточки по товщині відрізняються. За принципом зебри або самого життя, коли після темної смуги йде світло, сьогодні у нас буде початок білого процесу. Це крихітка єнот. Але тепер я знаю, що ниточка вдвічі тоньша, ніж звичний нам моточок норки. Я не знаю, кого вони розчісували, щоб намотати отакий моточок, бо тут 40% єнот, 20% ангора, ну це ж кріль, 20% вовни і 20% чистопородної синтетики. 50 грам 600 метрів. Дуже тоненька. Дуже схожа за товщиною на бобінну пряжу, тому треба буде брати і зсередини, і зверху. Я хочу повторити в'язання шапки. Це було 3 сезони тому, чи 2, не пам'ятаю. Котошапка, але цього разу я хочу додати трошки блискіток. Ось бачите? Ну, тому що діло йде до зими.
Дуже виблискує? Ні, не дуже. Діло йде до зими, і це буде, мов сніжинки нападали на шапку. Зустрінемось у наступній, четвертій серії. Наступна серія теж з сюрпризом, бо я не очікувала, що паєтка буде на товстій ниточці. Я гадала, що буде одна тоненька, а вона, бачите, сама паєточка на одній, а тут багато ниточок скручено. І тому мені довелося тільки 4 взяти пухнастих ниточки. І шапка буде не така пухнаста, як я планувала. А з очікуваного те, що паєтки, вони ж лелітки, збираються в купу на виворотньому боці шапки. Не знаю, буду я переносити на лицевий бік гачком, чи вистачить блиску і так. Це вже буде видно тоді, коли буде готова шапка. Бо мені б не хотілося, щоб вона була занадто мерехтлива, а так, такий невеличкий акцент. Здається, що я трошки втомилась від спиць, тому наступна серія буде гачкована. І знов чорна смужка. Бавовна, Ярнарт Бегонія. В наступній серії продовжимо гачкувати, але тепер вже інша смужка, біла. Вітаю! Шалений тиждень стартів листопада завершений і треба підвести підсумки. Для мене цей тиждень виявився цілком експериментальним, бо важко собі уявити на каналі різнокольорової мозаїки чорно-білий тиждень. Але як і в старому кіно, все відбувається не зовсім звично. По ходу праці довелось змінювати і пряжу, і інструменти.
Не обійшлося і без дублів, але все по порядку. Першим стартом були шкарпетки, і перша задумка, перший сюжет був з наголосом на хелікс. І я ж зматувала моточки так, щоб було зручно в'язати. Але по ходу зйомок сюжет змінився, і на зміну хеліксу прийшов жакард. Ну, самий тільки його початок. Але це змусило мене розмотати моточки, бо так як я змотувала для хелікса, жакардом в'язати неможливо, бо нитка дуже скручується. Тому що, пров'язуючи великі відстані одного кольору, я перекручую ниточку, а те змотування не давало мені вільно це робити, тому сюжет змінився і змінилась технологія. Для цього старту плюсом є те, що я все ж таки вже дісталася білого кольору, а мінусом те, що дуже короткий світовий день і за вікном дуже пасмурно, тому просувається не так швидко, як мені б хотілося. Але старт є і будемо продовжувати. Другий старт буде з дублем, тому що, як я казала, мене здивувала ниточка, і я знайшла такий хвостик від такої ж нитки Алізе, але рудого кольору, і ви можете побачити, як відрізняється товщина. І тому та ж сама кількість, яку я набирала петлі для цієї рудої шапки, та сама кількість для чорної. І бачите, наскільки менша шапка. Я, звичайно, могла б продовжити і вив'язати шапку такого розміру. Але у моїй родині немає таких маленьких розмірів на часі. А чорна шапка завжди буде в нагоді, тому це буде розпуск. Я додам бобінного мериносу чорного кольору, в мене є одну чи дві ниточки. І це буде рестарт, і шапка буде на звичний для мене розмір. Ну, я так планую. А там сюжет покаже, як воно буде.
Наступним стартом я продовжила вив'язувати зв'яжем шапку 5 за 5 міжсезоння і вив'язала отаку котошапку. Це теж був експеримент, тому що мене здивувала нитка, у складі якої були ці лелітки, вони ж паєтки. Бо ця пряжа, як виявилось, була змотана у багато ниточок. Бачите, лелітка причеплена на одну, але розділяти це неможливо. Тому шапка виявилась не такою пухнастою, як мені б хотілося. Але, бачите, доволі пухнаста. Мені здається, достатня кількість леліток на лицьовому боці. І на сонці дуже буде блищати, я думаю, гарно. А коли штучне освітлення, то вона мерехтить навіть як веселкові леліточки. Тому третій старт на вдачу виявився фінішем. А далі почались суцільні експерименти, бо я по черзі чорне, біле, як у житті. Знов почала чорне. І це, так би мовити, продовження моєї гачкованої геометрії жовтня місяця. Там я вив'язувала квадрат, трикутник, шестикутник. Ну, дійшла черга до п'ятикутника. Вив'язала я за стандартною схемою цей п'ятикутник. І якщо його розправити, то все буде добре, але це плоский варіант. А мені потрібно, щоб ця деталь, ця частина, так би мовити, повторювала вигини тіла людини. Тому на цей момент маю, так би мовити, шаблон, і мені треба буде внести зміни в конструкцію, бо мені потрібні будуть отакі виточки. Тому старт є, і я сподіваюся, що магічний кубик допоможе мені втілити в готову роботу цей сюжет. І залишилась іще одна біла смужка.
І цей старт також був цілковитим експериментом, тому що я по фотографії вив'язувала таку котолапку, мітинку, схожу на котячу лапку. Якщо знайду десь картинку, ні, не буду, вони ж не мої фотографії. Я коли завершу, тоді додам сюди фотографію цієї котолапки. І це знов зразочок, перший варіант. Тут гачок був 3,25 і ниточка товщиною 300 метрів на 100 грам. От, ні, навіть тонша, 50 грам 175 метрів, 350 метрів. І я декілька разів розпускала, перев'язувала, щоб визначитись, де скільки, які прибавки робити, в яких місцях, по скільки стовпчиків, які стовпчики використовувати. І коли оця половинка котолапки готова була, я визначилась, щоб оці дірочки були меншими, і ця лапка була більш об'ємніша і тепліша, довелось все змінювати. І пряжу замість цієї 100% мериносу 350 метрів на 100 грам. В роботу я взяла Alize Alpaca Royal, і тут 250 метрів на 100 грам. На 100 метрів на 100 грам товща ниточка. Користувалась я оцими розрахунками. Гачок взяла вже трієчку, щоб в'язання було більш щільнішим. І вив'язала я зразочок отакої котолапки. Вона вже подвійна, і мені потрібно дочекатись зі школи школярика, щоб приміряти. Я розумію, що котолапку хлопці носити не будуть, але для того, щоб приміряти, мені потрібна лапка навіть хлопчика, щоб потім дов'язати другу таку лапку і подарувати дівчинці. Отже, одна лапка готова. І тепер залишилось вив'язати другу. Ми зробили примірку. Звичайно, фотосесію ми не робили. Хлопці, вони такі люди суворі. І якщо приміряти ще можна якось вмовити, то фотографувати Дуже складно, бо відмовляються бути фотомоделями. Асистують, але, мабуть, у бабусю пішли за лаштунками. І коли друга котолапка буде готова, тут ще таке оздоблення рожеве на пальчиках подушечки і тут по центру. Тому вся надія на тиждень з магічним кубиком. Це був п'ятий старт, мені його потрібно продовжувати. Вже схема є, питань не повинно виникнути. Четвертий процес, тут суцільні питання, бо ніяких розрахунків нема. Все методом проб та помилок, чисто інтуїтивне в'язання. Третій старт, готова робота на його місце на тиждень з магічним кубиком. Треба буде взяти щось із своїх боргів жовтня. Другий старт піде в переробку, а перший, як і звичайний серіал, буде продовжуватись. І висновок, який я зробила для себе на цьому тижні, мені дуже важко без кольорів. Тому, якщо якийсь з процесів буде завершений, я обов'язково додам щонебудь різнокольорове. До того ж, у мене ще шостий номер вільний. Треба буде пошукати щось яскраве для настрою. День все зменшується, час прискорюється. До Різдва та Нового року залишається зовсім небагато, тому будемо ущільнювати свій графік, бо Оленка Буганова, хазяйка наших тижнів «В'яжемо українською», обіцяла на цьому тижні, на тижні з магічним кубиком нове оголошення. І я навіть здогадуюсь про що. І я дуже чекаю на це оголошення. Тому до зустрічі на наступному тижні. Навіть не будемо чекати завершення тижня з магічним кубиком. Головне, бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки. Турбуйтесь про тих, хто цього потребує. І до зустрічі, бо нам своє робити. На все добре.